Як адвокати планують стратегію своїх судових справ? Розкажу вам в цьому відео, щоб ви змогли перенести навички і знання у свої робочі контексти, навіть якщо ви не адвокати і не юристи, у свої сімейні планування, можливо, навіть бізнесові. Так от, як же ж насправді планують адвокати? Не всі, але ряд так точно. Планують з кінця. Адвокат перед тим, як взятися за справу, уявляє, що справу він виграв, і визначає, які ресурси йому допомогли це зробити. Ресурси є двох типів. Фізичні, до прикладу, певні докази, певні матеріали експертиз, певні свідки, грошові кошти, ну і так далі, і тому подібне. І другий тип ресурсів – це емоційні. Тобто адвокат визначає, які емоційні стани йому були корисні, коли він досягнув і виграв справу, досягнув свої цілі і виграв справу. Це один підхід. Є підхід другий. Адвокат уявляє, що справу він не виграв, програв, завалив або щось пішло не так, що від нього не залежало. Коротше кажучи, адвокат уявляє, що справу він не виграв. Певну таку ремарку зроблю. Кожен з нас здавав іспит в школі чи у вузі. І бувало, що я думаю таке, що от відповіли, оцінку вам поставили, а потім ви вийшли за двері і згадали, ой, а можна ще було і про це згадати, а також згадати і про ряд інших обставин. Тобто таким от заднім числом думати. Є такий спосіб. І от адвокат уявляє, що нібито він потрапив у таку ситуацію, де можна подумати заднім числом, де йому не вдалося щось досягнути, і він інвентаризує, що пішло не так, які, можливо, реквізити його підвели, які, можливо, свідки підвели, а значить, робить акцент на тому, щоб покращити якість свідків, покращити якість доказів, які будуть використані в справі. Також адвокат інвентаризує емоції, які йому не допомогли виграти. І що робить? Правильно. Планує, як йому викликати в ході всієї цієї боротьби за правду, як йому викликати ті емоції, які йому допоможуть. Ось я вам коротко розповів, які підходи є у адвокатів до планування. Ви ви можете використати як в бізнесі, так, можливо, і в інших ваших життєвих моментах, сімейних, робочих. Я думаю, ви знайдете, де можна застосувати нові знання. Ну і до зустрічі у нових відео.